Громадська організація «Доста», Хотинський осередок. Всі ви бачили відео, коли ми ходили до міського голови, задавали декілька питань йому, де знаходяться наші газові мережі, кому і ким вони були передані. Тому ми подали письмовий запит і сьогодні йдемо за відповіддю. Далі вам покажемо.
Так, далі буде.
Ще раз всім доброго дня. Ми вийшли з міської ради, ось уже ці акти у нас на руках. Тут виходить, що 24 листа, 24. Ось, передавалися перші акти прийому, тут ще йдуть з 2003 року. І я думаю, що тут є над чим працювати, є що вивчати. Далі ми будемо йти по газових мережах, по цьому і будемо узнавати, кому, як і так далі, кому це все воно все ж таки належить. Я думаю, що все ж таки кінці ми знайдемо. Все, дякуємо всім за увагу.
Дякую.
Хочу прокоментувати. Ми отримали оці акти, ми поверхнево їх так переглянули. І що я хочу сказати? Що на баланс вони були передані ще місцевим, міський голова був у нас Паламар, це був 2003 рік. Були створені в Хотині кооперативи. Всі це знають, по вулицях були створені кооперативи. Кооперативи передали всі на баланс міської ради. Міська рада далі передала на ВАТ «Чернівці газ». Тому у нас є вулиці, правда, не всі по Хотині, які кооперативи передали на міські ради. І далі міська рада передала на Чернівці газ. Але ми з цим будемо розбиратися, і ми все ж таки хочемо знайти кінці, кому і як були передані ці труби, і кому вони зараз на даний час належать. Тому що виходить так, що ми з вами робили газові ці мережі по вулицях, передали їх на місцеву раду, вони передалися в безкоштовне користування надалі. От. І тому хочу узнати все ж таки, хто користується нашими трубами, які проводили ми з вами. Далі буде. Громадська організація «Доста». До зустрічі!
Так.